10 тисяч доларів прибутку на фондовому та товаро-сировинному ринку, 8 760 торгівлі на золоті. Сьогодні ми розберемо історію успіху одного з наших нових клієнтів, пан Петро Когут з нами сьогодні. І пан Петро з нами нещодавно. І сьогодні пан Петро поділиться своїми поглядами. Пан Петро, доброго дня.
Доброго дня, Микита.
Як ваші справи?
Загалом непогано, але я сподіваюся, що повинні бути ще краще.
Так і є, бо ви заробили в районі 60% за неповних 10 місяців. Наскільки я знаю, що ні комерція, ні тим паче нерухомість наразі не можуть похвастатись таким доходом, тому в нас є до вас дуже багато запитань. Можливо, спочатку, перед тим, як я задам вам запитання, які турбують нас і підписників, можливо, розкажіть так коротко за себе, чим займаєтесь.
Коротко дуже важко сказати, тому що я вже багато років прожив <laughs> в цьому житті. Ну, але загалом скажу так, що практично все своє життя трудове я працював в державній структурі, продовжую також працювати в державній структурі. І справа, яку ми з вами розпочали під вашим консультаційним наглядом, це для мене є абсолютно нова справа. Це є справа для мене несподівана, і результат, який я отримав, для мене також є несподіваний. Тому сподіваюся, що ті, які будуть приєднуватися до такого виду діяльності, не будуть робити мою минулу помилку, не будуть сподіватися на когось іншого, зокрема якісь там державні структури, або роботу, так би мовити, на заробітну плату, а переосмислять цей досвід, який є у мене, і, можливо, свій досвід, звичайно, також, і зроблять правильні висновки. Треба сподіватися на себе і, незважаючи ні на свій вік, ні на свій досвід, починати щось нове. І цей початок повинен принести успіх, якщо дуже розумно, дуже виважено підходити до вирішення таких питань.
Угу. Зрозуміло, дякую. Ну що ж, тоді пропоную перейти до обговорення наших запитань. А підкажіть, будь ласка, які ж ви цілі ставите перед собою у найближчі десь так 1-3 роки саме в інвестиціях?
Ціль дуже важлива, і ціль для мене принципово нова. Колись я бачив передачу з вами, Микита, і я запам'ятав таку фразу. Ви сказали, що trading – це є спосіб життя. І ось ця ціль – це якраз і є те, до чого я би повинен був підійти. Я тільки що починаю. Trading для мене поки що ще не є способом життя, а є тільки окремими елементами такого перехідного періоду. І це є добре і нове в тому контексті, що у trading я сам залежу від себе. Наслідки моїх рішень – це є те, що я або отримую, або те, що я дещо втрачаю. І це не зовнішній вплив, це є просто вплив кон'юнктури ринку, а не інших людей чи інших суспільних факторів, які можуть, ну, навіть підрізати людину на її бажанні чогось досягти, або у її бажанні, ну, скажімо так, отримати якісь певні доходи і сподівання, які можуть бути невиправдані. Ось тут, власне, в перспективі я хотів би сам залежати від себе, від результатів своєї праці і дійти до того, про що сказав з самого початку. То, щоб trading перетворився дійсно у спосіб мого життя. Роботи, відпочинку і отримання відповідного прибутку, і отримання відповідного статусу, звичайно, вищого, ніж я маю цей статус сьогодні.
Угу. Зрозуміло, дякую. Ну, тоді таке питання, чи розглядаєте ви можливість сформувати довгостроковий капітал десь так на 5, на 10 років вперед для себе чи сім'ї? Тобто, чи плануєте ви далі працювати з нами?
Звичайно, я планую працювати з вами і надалі, і це є дуже важливе завдання, довгостроковий капітал, тому що це є ця подушка безпеки, яка мала би якусь таку гарантовану функцію на майбутнє. Повинен вам сказати, що такий спосіб я вже пробував через одного свого знайомого і сформував таку фінансову подушку безпеки через один із іноземних банків, і повинен сказати приблизно так, що із суми в іноземному банку, ну, так, біля 20 тисяч доларів, я отримував прибуток у місяць біля 75 доларів.
Як подушка безпеки і збереження цих грошей, це ніби підхід непоганий, але те, що стосується реального прибутку, це зовсім не те, що я отримую сьогодні. І це зовсім не ті інструменти, які я сьогодні маю. Тобто різниця між тим, що я пробував, і тим, що я маю сьогодні, я відмовився від цього банку іноземного. Так от різниця між тим, що я мав, і тим, що я маю сьогодні, колосальна, дійсно велика. Я залежу від себе, я залежу від своїх рішень, про що я вже сказав трошки вище. Ну і я себе відчуваю більш гіднішим і таким, що може впливати на свої результати.
Мгм. Зрозуміло. А чи є для вас тоді, чи для вас важливо регулярна фіксація прибутку, чи більше вас цікавить довгострокове утримання позиції, зростання капіталу? Маю на увазі, чи вас цікавить більше короткострокова торгівля з регулярною фіксацією прибутку, чи більше такі довгі інвестиційні рішення, типу таких, які у вас є?
Мене цікавить другий варіант – довгострокові рішення, вкладення капіталу і отримання прибутку на довгострокову перспективу. Я здатен себе забезпечити на короткострокову перспективу і мені поточні потреби через свою працю, яку я маю сьогодні. Слава Богу, що так воно є, це добре поєднання. Тобто, з одного боку, я достатньо заробляю, щоб непогано жити на даний момент, і довгострокова перспектива, яка дає мені можливість бачити щось, ну, віддаленіше в якійсь часовому періоді.
Мгм.
От, мабуть, якщо вдасться мені дійсно стати тим, для кого trading стане способом життя, то, мабуть, буде поєднання і одного, і іншого через trading. Але для цього потрібен відповідний капітал. Треба основну частину капіталу, наскільки я так бачу, вкладати в довгострокову перспективу розвитку, а короткострокова перспектива, ну, це є для забезпечення поточних потреб. Наразі в мене ще такого капіталу немає, і я вирішую таким чином, що заробляю на життя, як вже сказав, плюс довгострокове фінансування.
Мгм. Мгм. А який рівень ризику для вас комфортний зараз, враховуючи вже отримані результати?
Так, звичайно, рівень ризику абсолютно комфортний. Працюючи, я побачив, що найголовніше, мої кошти зберігаються. Є періоди, коли є більший прибуток, є періоди, коли є менший прибуток. Звичайно, в мене немає такого досвіду у trading, щоб я би міг ризикувати на вищому рівні. І вважаю, що робота у trading, виходячи із свого мізерного поки що досвіду, повинна враховувати два фактори. Перший – це наявність структури, в якій я попав, слава Богу, а можливо це і є щастя, надійної структури і надійних консультантів, які вчасно і які дуже кваліфіковано дають певні поради. Це перше. І друге, у такій роботі не потрібно ризикувати, тобто не потрібно, щоб був азарт ризику. Оце не потрібно. Можна втягнутися в це. У мене був також такий невеличкий період. Я втягнувся трошки в азарт і, відповідно, програв. Тому в trading має бути чіткий, холодний розрахунок на основі знань фахівців із нашої структури і на основі свого досвіду, який набувається поступово.
Угу. Ну, зрозуміло, це досить виважений підхід, такий у вас довгостроковий, інвесторський, можна сказати. Тобто ви розглядаєте цю сферу діяльності як, можна порівняти навіть можна з нерухомістю чи з існуючим бізнесом, так?
Не зрозумів питання, прошу ще раз.
Маю на увазі, що у вас ви отримуєте такий, зараз отримуєте таке джерело доходу, такий рівень доходу маєте, наче можна порівняти з тим, наче ви б займались нерухомістю чи мали б комерцію або не один бізнес. І ви відноситесь до trading досить виважено та серйозно, розглядаєте його от як бізнесове джерело, яке надає вам кошти в довгостроковій перспективі, ви їх реінвестуєте, масштабуєтесь. От. Маю на увазі, що у вас підхід серйозний.
Так.
А давайте тепер поговоримо про... Да-да?
Я хотів би дати відповідь на оце от питання. Наскільки я так бачу, я не можу порівнювати trading із роботою в бізнесових структурах чи у якихось справах, пов'язаних із людьми.
Угу.
Свого часу я чув інтерв'ю, яке ви, Микита, давали із успішним бізнесменом, здається, з Миколаєва, і він там висловив дуже важливу думку, що робота з людьми, а бізнес – це завжди робота з людьми, конкретний бізнес, набагато складніше, ніж робота у trading.
Угу. Да-да. Угу.
Я з ним абсолютно погоджуюся. Так є, насправді так є. Тобто у trading ми працюємо з вами з інструментами, з конкретними інструментами. В нас немає людського фактору, який є надзвичайно ризикований і малопрогнозований. І тому, як на мене, то trading із бізнесів, із бізнесової діяльності, мабуть, в цьому контексті виграє. Можливо, є якісь прибуткові там бізнеси, які дають великий прибуток і так далі. Але знову ж таки, ще раз підкреслюю також із свого досвіду, що робота з людьми, домовленості із людьми в бізнесі – це надзвичайно ризикована справа, і я свого часу не один раз уже про це пошкодував, зв'язавшись із нібито надійними партнерами, які виявилися в результаті ненадійними.
Ага. Прикро розуміти, але я радий, що ви нарешті знайшли варіант, який дозволяє вам відновитись і налагодити постійний дохід пасивний. А тепер давайте поговоримо про ваш досвід і комфорт в роботі, в компанії, з торговими, з інструментами, з якими ви працюєте. От розкажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте в процесі торгівлі? Чи подобається вам аналізувати ринок самостійно, чи краще делегувати це спеціалістам?
Я скажу так, і так, і так. Перш за все, треба давати можливість аналізувати спеціаліста. Тому що бачення моє не є фаховим. Це є певний досвід, який набутий на основі якихось окремих факторів, які складаються, є якісь певні висновки, це не є висновки професійні. І тому мені комфортніше, набагато комфортніше, коли я читаю аналітичні записки або слухаю консультації фахівців із фірми. Оце дуже важливо. І після цього я можу зробити якісь певні свої висновки, але маючи базу фахову. Тобто фірма виступає як учителі для мене, а я як учень можу робити якісь певні свої висновки. Можливо, колись в перспективі, коли я набуду відповідного досвіду, я і зможу робити якісь певні свої аналітичні викладки. Але поки що ще цього немає, і треба бути також дуже обережним у своїх висновках, тому що іноді здається, що вже все видно, я вже все бачу, я вже все розумію, як що, ну але це враження може бути оманливим і поверховим. Тому ось тут треба опиратися на рекомендації фахівців.
Мгм. А які інструменти вам найбільше подобаються? Золото, акції чи фондові індекси?
Мені найбільше подобається золото, <laughs> але це є ризикований інструмент, звичайно, особливо останніми днями, якщо ви бачите, золото дуже швидко зростає, і може бути дуже швидке падіння.
Мгм.
І свого часу, коли мені вдалося заробити на золоті, то це більше було випадкове, тому що я попав у тренд зростання. Це не була моя заслуга, це була заслуга тренду. І тому воно так красиво раз, раз, раз і пішло. <laughs> Але це пощастило. Потім почався інший тренд, <coughs> В результаті чого у мене були втрати. Через те золото прекрасний інструмент, але дуже-дуже виважено до цього треба ставитися. Ну і торгівля на більш, ну, наприклад, на валютних парах, які є менш більш прогнозованіші, спокійніші, вона дає менший дохід, але і менший ризик.
Ага. Зрозуміло. А скажіть, чи є активи або інструменти, які ви принципово не хотіли купувати? Чи таких немає?
Ну, немає таких активів, таких активів немає. Я вважаю, що всі активи мають у собі плюс, тільки одні більші, інші менше, але це залежить від кон'юнктури.
Мгм.
Це треба мати дуже добру аналітичну підготовку і опиратися і вибирати не стільки конкретний актив, скільки тренд конкретного активу. А це можуть робити тільки фахівці з великим досвідом.
Ну, зрозуміло. Зрозуміло. І хотів би ще поговорити з вами про подальші кроки. Наприклад, от розкажіть, чи хотіли б ви розширити ваш, можна сказати, інвестиційний портфель. У вас вже є інвестиційний портфель від нас, в якому є акції, є сировина. Паралельно ви інвестуєте точково в акції, інвестуєте в золото. Чи хотіли б ви розширити ваш, можна так узагальнити інвестиційний портфель, наприклад, і додати ще один напрям, можливо, інвестиції в якусь ще сировину, там по типу нафта, природний газ чи срібло, або, може, якісь компанії ще?
Ну, я, звичайно, хотів би, щоб був відповідний інструмент, і, перш за все, це ті інструменти, які пов'язані з розвитком штучного інтелекту.
Все.
Є відповідні компанії, про що ми вже говорили з вами, Микита, але поки що їхні акції не продаються.
Мгм. Мгм.
Якби була можливість така, ну, от, я назву ці дві компанії, це компанія Palantir і компанія Anduril.
Мгм. Мгм.
Це компанії Силіконової долини Сполучених Штатів. Якщо би була така можливість, я думаю, що ми би мали серйозну перспективу. Це є розвиток не просто штучного інтелекту, а цих новітніх технологій, які будуть актуальними, мабуть, через 5-10 років. І ті технології, які ввійдуть в наше життя приблизно так, як сьогодні, наприклад, там соціальні мережі або щось подібне. Я би хотів туди інвестувати. І ще маю один напрям, який би я також хотів розвивати.
Мгм.
це залучення інших людей, осіб до цієї роботи, яку ми з вами проводимо.
Мгм.
Але це дуже складно.
Мгм.
Я вже пробував спілкуватися із людьми різного віку і різних інтересів, і повинен вам сказати, що вони дивляться на trading як на щось таке, ну, незрозуміле і як на якусь екзотику.
Мгм.
Старше покоління пам'ятає провали 90-х років і оці фінансові піраміди, тому ставиться дуже-дуже обережно до таких речей, ну, взагалі-то не довіряє.
Мгм.
А молоде покоління хоче дуже швидко заробити і заробити багато. І не особливо вникає в суть самого trading. Це добрий напрямок залучення інших, але це є робота з людьми, про що ми говорили з вами вище, і це є трохи складно. Але цей напрямок також, як на мене, він може бути перспективним.
Мгм. Так, це напрям дуже перспективний насправді, особливо якщо у вас є власні результати, ви плануєте масштабуватися, цей напрям дуже перспективний, адже тоді у виграші всі. А ще скажіть, будь ласка, чи цікаво от вам особисто отримувати щомісячні або щотижневі огляди з моїми коментарями по вашому рахунку чи по ринку взагалі?
Безумовно, це є база. Це база, і ваші аналітичні записки і ваші коментарі складаються в єдиний аналітичний матеріал, і можна прослідкувати тенденції. І це дуже добре. Це є ті матеріали, без яких рухатися далі ну, практично неможливо. І вони потрібні абсолютно.
Мгм.
І я вважаю, що це є тільки перший крок, тому що наступний крок – це кожен, хто займається trading, повинен сам осмислювати ці всі аналітичні матеріали. І третій крок – це є уточнення консультування із своїм консультантом у trading. Тобто загальна інформація, осмислення кожним, його бачення і далі конкретна консультація із конкретним своїм консультантом по конкретних інструментах.
Мгм. Зрозуміло? Зрозуміло. Зрозуміло. В принципі, по таким головним питанням ми пройшлись. У нас ще було таке питання від клієнтів, чи розглядаєте ви варіант створення фінансової подушки для сім'ї або дітей-онуків? Мені здається, що ви частково на це питання відповіли. Якщо ж ні, чи можете щось додати?
Я вважаю, що така подушка повинна бути розширена. І тому розглядаю наступний варіант. Що ті особи, які будуть залучені мною і через мене, повинні створювати подушки самостійно. Не я для них повинен створювати. Я повинен давати їм інструменти і залучати їх до trading, а вони самі повинні займатися цією роботою і самі повинні управляти своїми фінансами. Я не хочу управляти фінансами для своїх дітей, внуків, і це неправильно, це недобре. Вони самі повинні вчитися. Тому, якщо говорити про ось такий напрямок, то, як на мене, то мало би бути створені декілька подушок, і кожен цю подушку повинен формувати самостійно. Ну, а разом, якщо образно кажучи, це мав би бути такий сімейний диван із подушками.
Угу. Зрозуміло, да. Зрозуміло. Тепер ще пару слів хотів би сказати. Дякую вам за відповіді на запитання. Хочу прокоментувати трішки ті інструменти, якими ви користуєтесь. Зараз зроблю демонстрацію екрану. Стосовно золота, от ви казали за перспективність золота, насправді я таки вважаю зараз, тому що головним гальмом для золота є інфляція, геополітичні ризики та економічна невизначеність. А з огляду на зростання всього вище, все, що зараз було названо в Сполучених Штатах, то для золота поки що не варто очікувати на сильну корекцію. Золото дійсно перспективне, воно кожен тиждень, я думаю, як ми бачимо, оновлює свої історичні максимуми і робить це прямо зараз. Це стосовно золота, і що у вас є інвестиційний портфель. Це я розповідаю для наших клієнтів, хто ще не знайомий з інвестиційними портфелями. Інвестиційні портфелі в нас збирає відділ аналітиків раз на рік в лютому. Аналітики аналізують спектр інструментів весь, а саме сировинний ринок, товари сировини і акції, і дають готові рекомендації, які інструменти треба купувати. В портфелі є трьох сценаріїв з урахуванням кредитного плеча: це агресивний, помірний та консервативний. Агресивний сценарій має найбільшу дохідність, тому що тут третє кредитне плече, тобто ми купуємо інструменти на суму в 3 рази більше, ніж в нас є. От пан Петро обрав саме для себе такий сценарій, і це нормально, тому що ризик тут обмежений. В нас є стоп-лосс, тобто в разі, якщо ціна піде проти нас по всім інструментам, то наші угоди будуть закриті збитком, і ми не отримуємо великий збиток. Якщо дивитись по статистиці і вірити статистики з 2013 року, то дані портфелі показують зростаючу динаміку саме за рахунок от такого підходу, що купуються інструменти з різних сфер діяльності, які не взаємопов'язані одні з одним. Наприклад, купують акції компанії BMW і цукор, вони не взаємопов'язані один з одним, і якщо якась сфера впаде, сектор, то інший неодмінно має вирости. В принципі, по портфелям теж все. Можете звертатись до власних менеджерів для того, щоб дізнатись більше за цей варіант. Також пан Петро активно цікавиться торгівлею на золоті, як я вже і розповідав. У нас є така послуга, як аналітичні записки для VIP-клієнтів, і паралельно ще можна отримувати персональну аналітику від свого менеджера для того, щоб спробувати власні сили самостійно поторгувати на товаросировинному ринку або на інших ринках, на це безліч інших варіантів. В принципі, я думаю, основне все. Можливо, ви хотіли б ще щось додати від себе, скажіть, будь ласка.
Я хотів би усім побажати успіху. І хотів би сказати, що цей успіх залежить від кожного. Ми маємо з вами дуже унікальну можливість управління своїми фінансами, і це управління здійснюється практично нами одноособово. Так, звичайно, на базі консультаційних порад, аналітичних записок і так далі. Свого часу у мене був знайомий, який працював у банку, і також я управляв своїми коштами, звичайний простий депозит, але за однієї умови. Я його попросив і сказав, що якщо буде така ситуація, коли з банком щось буде траплятися, ти, будь ласка, мені свисни. От. І він мені свиснув за півроку до того, коли почалися проблеми у банку.
Ага. Угу.
Банк збанкрутував, я гроші не втратив, але це тільки тому, що це був мій колега, мій однокурсник, і він був управляючий однією з філій банків.
Угу. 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 Угу.
Тому ризик того, що ми маємо через trading, і ризик того, що ми вкладаємо в банки, ну, звичайно, це і від банків залежить. Ну, це велика різниця. Ось тут наш результат більше залежить від нас самих, від нашого бачення, мислення, від нашої аналітичної роботи, від наших спроможностей. І я думаю, що якраз ці інформаційні системи, які є сьогодні, дають нам все ближче і ближче можливість безпосередньо самими управляти своїми активами. Це дуже добре. Це треба зрозуміти, це треба визначити для себе як якийсь алгоритм поведінки, і тоді все буде добре, і буде хороший результат. Дякую.
Угу. Гарно сказано, я думаю, мені немає чого додати, все дуже вичерпно, виважено. Тоді, що, на сьогодні будемо завершувати. Дякую всім, хто доєднався, а ми підемо з паном Петром і проаналізуємо ще ринок акцій і вирішимо, які ми інструменти собі докупимо. Тоді всім бажаю гарного дня, гарного вечора, якщо ви нас дивитесь ввечері, і до побачення.
Побачення. Успіхів!